Албанія. Спільні навчання НАТО проводять військові з семи країн. Мета – вдосконалити взаємодію сил спеціальних операцій для протидії можливим загрозам у регіоні Західних Балкан. На навчання запросили військових з країни, що не входить в альянс – Боснії та Герцеговини. Саме там, ймовірно, назріває новий гарячий конфлікт.
Allies strongly support the sovereignty and territorial integrity of Bosnia and Herzegovina.
Союзники рішуче підтримують суверенітет і територіальну цілісність Боснії і Герцеговини.
So we are concerned uh, by secessionist and divisive rhetoric, uh, as well as malign foreign interference, uh, including from Russia.
Ми стурбовані сепаратистською та розкольницькою риторикою, а також зловмисним іноземним втручанням, включно з Росією.
Столиця Боснії Сараєво стала першою точкою візиту генсека НАТО Західними Балканами цього тижня. Над країною нависла загроза розколу. Боснія і Герцеговина – це багатонаціональна федерація, де проживають бошняки, хорвати і серби. В останні місяці президент Республіки Сербської Мілорад Додік, яка є частиною Боснії, зробив кілька заяв і кроків до відокремлення від федерації. Зокрема, відмовився визнавати рішення Конституційного суду Боснії та пригрозив провести референдум про відокремлення. Він та його оточення від минулого року знаходяться під санкціями США.
За ним є інші політики, які знаходяться в самій Сербії, які не відмовились від ідеї створення Великосербської держави, яка включала ж ту ж Республіку Сербську, Косово, Чорногорію. А це значить перекроювання кордонів, а це значить Велика Балканська війна. А це значить, що Росії це все добре відповідає, це значить, що Росія їх фінансує дуже серйозно.
Колишній посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині Олександр Левченко переконаний, що Росія хоче зробити Балкани новою гарячою точкою планети, щоб відволікти увагу Заходу від України.
В самій Республіці Сербській там присутній російський капітал, який контролює багато економічних висот в цьому ентитеті. Республіка Сербська повністю проросійський анклав, повністю. І саме через цю Республіку Сербську, як таран, скоріше всього, і Москва буде діяти.
У НАТО стурбовані не лише ситуацією у Боснії, а й в інших балканських регіонах, зокрема у Косово та самій Сербії. Косово – частково визнана країна, населена переважно албанцями. У вересні на півночі країни, де живуть серби, стався інцидент, в ході якого загинуло троє місцевих мешканців і один поліціянт. Місцева влада вважає, що це спровокувала Сербія, яка вважає Косово частиною своєї території. У відповідь НАТО вирішило збільшити свій контингент в регіоні.
We have uh, used our reserve force uh, to immediately increase our presence after the violence uh, in September.
Ми використали наші резервні сили для того, щоб миттєво збільшити свою присутність у регіоні після насильства у вересні.
Um, we will now, uh, uh, we are now reviewing whether we should have more permanent uh, increase uh, to ensure that this doesn't spiral out of control and creates a new violent uh, conflict uh, in Kosovo.
Зараз ми розглядаємо, чи варто нам збільшити контингенти на постійній основі, щоб не допустити виходу ситуації з-під контролю і створення нового конфлікту у Косово чи ширше у регіоні.
Після візиту у Косово Столтенберг вирушив до Сербії. Там він зустрівся з президентом Олександром Вучичем. Той запевнив, що Сербія готова співпрацювати, аби покарати винних в інциденті у Косово. На думку колишнього посла України на Балканах Олександра Левченка, Вучича важко назвати проросійським політиком. Утім, він є заручником промосковських сил у Сербії.
Треба сказати, що Белград – це одна з небагатьох європейських столиць, яка не вигнала жодного російського шпигуна, який діє під м, покровительством посольства.
На думку аналітиків, кроком до примирення Західних Балкан та зменшенням впливу Росії міг би стати спільний вступ до Євросоюзу. Зокрема, два тижні тому Єврокомісія рекомендувала почати переговори про вступ із Боснією та Герцеговиною, як тільки вона буде відповідати критеріям. Єдина проблема, на думку представників Є С, залишається у антиконституційних діях влади місцевих сербів. Андрій Борис, Голос Америки.